Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося ваше особисте життя ближчий місяць. Що буде відбуватися, як буде розвиватися. Обирайте по сорочці, по колоді, по номеру 1, 2, 3, як захочете. Це у нас колода так, Баффі по серіалу Баффі винищувачка вампірів. Це, навіть не знаю, як це сказати. <laughs> Типу в руках якось так. Out of hand. Якось так називається колода. І звичайний таро Райдера Вейта. Тут уже така коробочка. Стидно показувати, але така от проста. Вже це таро у мене. Це саме перша колода, здається, у мене була вона. Я буду дивитися вашу сигніфікацію на даний момент, і ви зможете зрозуміти, ваш це варіант чи не ваш. Кому треба пауза? Треба довше подумати, паузу ставте, так? А я буду розпочинати. Забираю в сторону колоди. Починаю з першого варіанту. Зараз я подивлюся, що відбувається у стосунках на даний момент. Якщо ви себе впізнаєте, дивитеся, якщо ні, перезагадайте інший варіант. І так, що зараз відбувається у ваших стосунках? Перевернулася. Тут іде таке, знаєте, розчарування в мужчині. Якось він своє начало тут показав, ну, знаєте, як мужчина може показати своє начало якимись діями, що от я мужчина, я щось можу добитися, да? А тут показав це напором, якимись негарними поступками. Тут уже не мужчина, а мужик такий, да? Ну, ось так. І з обманом сімка мечі, це предательство, це обман. І ви намагаєтеся зараз це пережити. Це може бути якісь ваші обмануті сподівання. Але тут є, в принципі, перспектива. Да? Ви розумієте, знаєте, як в даній якійсь ситуації, я так скажу, ваш мужчина вас підвів, вам неприємно щось зробив. Але загалом ви можете про нього сказати, що це достойний мужчина. От, да? Через це мені, мабуть, пішло, що мужчина, мужик, да, от таке. От, в принципі, він достойний, але от на даний момент, так, достойні мужчини, подивимося зараз, що чекає вас ближчий місяць в стосунках.
Якщо ви себе впізнали, так, дивимося далі. Якщо ні, перезагадайте варіант. От у вас зараз питання може виникнути, да? Ой. Як пережити якусь цю кризу, як пережити якийсь цей момент такий, да, що він поводить себе не достойно, да, як завжди. Так, що ж вам робити? Ну, знаєте, карти говорять, що треба якусь цю дійсність прийняти вам. Колесо фортуни і вісімка мечів. Ви ніби нічого не можете поміняти. Вам треба прийняти це так, як є. Він вернеться в якусь цю свою таку звичайну іпостасію. Дев'ятка мечів. Ну, тут все почнеться з нового листа. І вам не треба навіть на це впливати, розумієте? Ви нічого тут не зможете поміняти. Тут він сам має до чогось прийти. Можливо, і ви його щось просили зробити, а він не зробив, підвів вас, да? То тут карти говорять, що він сам має дозріти і виконати те, що ви від нього чекаєте. Вам залишається просто, да, як тут королева Пентаклів, вона сидить, вона не біжить нікуди, вона чекає. Вона чекає колесо фортуни, коли воно повернеться в її сторону. Вона чекає, коли обставини будуть на її боці. Фортуна буде на її стороні. Ось так. Ну і що буде? Зробить він це? <laughs> Ви стоїте, чекаєте, дивіться. Да. Стою, чекаю. Буде, не буде. Послухає, не послухає. Знаєте, як я скажу, він то тут піде на попятну, він буде вертати собі ці бонуси, які в нього були раніше, да, які він втратив. Ну тут є така тонка грань, треба вчасно здатися, да? Бо якщо не вчасно здашся, потім прийдеться проситись. Розумієте? От треба відчути цю грань. От ви надулися, ви чекаєте, так, давай рішай. І не переграйте цю ситуацію, тому що, ну, ближчий місяць він буде робити кроки назустріч до вас, буде знову якось там відновлювати свою репутацію перед вами. Да? От він буде старатися. Ну, якщо ви надуєтеся і переграєте, да, то він, ну, побачить, що немає віддачі, і зупиниться. І тоді вже ви будете, а що ж ти мене так мало просив, а що ж ти так за мною мало бігав? Да? Отут є така фішка, що можна перегнути.
Тому найближчий місяць в стосунках наблюдайте, і якщо ви хочете бути з цим мужчином, ви точно хочете, ви впевнені, що ви з ним хочете бути, вчасно здайтеся. Ну, давайте і пораду для вас подивимося. Приймайте ухажування, да. Приймайте його ухажування і дайте шанс, да, туз пентаклів. І головне, от знову ж таки, да, тут по п'ятерці мечів я не даремно кажу, щоб ви в цій своїй битві в результаті не програли тим, що ви переборщили. Тут треба дати шанс і дивитися, що буде. Діяти будуть. Уже буде від вас залежати, чи ви не перегнете. Якщо не перегнете, то все буде супер. Є шанси не переборщити, да, і не ладити стосунки. Ось так. Ну, перспективний перший варіант. І я ж кажу, якщо ви хочете, якщо ви не хочете, звичайно, бути з цим мужчиною, ну, не будьте. <laughs> Не ведіться на те, що він вам показує. Ну, показано, що мужчина в минулому поводився дуже достойно. Потім спотикнувся, не оправдовує мені все одно. Я показую тільки ситуацію. Він спотикнувся, хоче зараз вернутися назад. Якщо йому дати шанс, він буде далі поводитися достойно. Далі ви приймаєте або ні. Все, ось так. Ось такий перший варіант. Дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях, як у вас програється, а кому потрібна особиста консультація, запрошую, в описі є мої контакти. А я переходжу до другого варіанта. Для початку я подивлюся, що зараз у ваших стосунках відбувається. Якщо ви впізнали себе, продовжуйте дивитися, якщо ні, перезагадуйте варіант. І так, що зараз відбувається в ваших стосунках? Так, десятка пентаклів показує дружню сім'ю. Ви її ніби намагаєтесь захистити. Ви боретеся за сім'ю. Можливо, навіть діло йде до розвода. Ну тут, швидше за все, мене дивляться тут сімейні люди, які от якось прожили в парі дуже гарно, дуже, дуже добре. Дві королеви падає і двойка Жезлів. Тут вмішательство. Це не обов'язково може бути коханка, це може бути мама, подруга, але вмішується ще якась жінка. От ви падаєте, да, імператриця на карту правосуддя, тобто, швидше за все, мене тут дивиться офіційна дружина, або навпаки, жінка, яка має мужчину, у якого є офіційна дружина, який не хоче робити вибір. Тут трикутник, двоєчки. Якщо у вас не трикутник, перезагадайте варіант, мені тут іде чітко трикутник. Є щаслива сім'я, але не вдалося, як її захистити до кінця. Майже от все в ній було ідеально. І тут, знаєте, як слабе звіно якесь порвалося і втрутилася якась королева кубків. Вона втрутилася і, знаєте, по цій карті ніби почала говорити йому: ну, подивися, як ти живеш, щось не так. Тебе не люблять, не цінують, тебе заганяли, а ти маєш бути розслабленим. Ти такий хороший, да? То, що він тут зразу розслабився, коли вона появилася, зразу такий розслабон іде. І він не хоче робити вибір, він обіцяє і там, і там. Обіцяє щось, але вибір не робить. Ось така ситуація мені показана. Двоєчки, якщо ваш варіант, продовжуємо дивитися, що ближче місяць буде відбуватися в цих стосунках, в цих трикутниках. Так. І знов ця карта випадає. Угу. Мужчина абстрагується, його поведінка, да? Він абстрагується і ніби як буде, так буде. От, да, те, що от зараз було в сигніфікації, переноситься. От він такий, що має бути, то буде. З друзями десь він може ходити, відпочивати. Тут ніби як конфліктують не жінка з чоловіком, да? Я не кажу дружина, просто жінка з чоловіком. Неважливо, по яку сторону ви знаходитеся. Не жінка і мужчина. А дві цих жінки між собою конфліктують. А він, типу, збоку, з прискоку. А, що буде, то буде. До кого випаде, з тим і буду. Да? Ну, він не робить ніяких висновків, він не робить ніяких кроків. По повішеному він собі подвісив, йому хорошо, йому ж тут вентилятор дує, йому дуже комфортненько в такій обстановці знаходитися, коли за нього воюють дві жінки.
Він за свій гаманець переживає. Бачите, четверка пентаклів, думає, головне, щоб деньги були при мені, а з жінками розберемося. Ну, що чекає вас ближчий місяць? Що чекає вас ближчий місяць в цих стосунках? Ну, що це таке? Друга сімейна карта і знов на половинку, да? Сім'я на половинку, не сям, не там. Якщо мужчина тут, знаєте, як жив у сім'ї, до вас прийшов, з вами пожив, не факт, що він буде жити з вами завжди, він може знов туди піти і отак ганять туди-сюди. Це очікування. Ближчий місяць нема зміни. Ви чекаєте рішень, а от він от чітко проглядано дивиться тільки за своїми фінансами. Вам порада. Отстраниться від цього, подумати про себе, про свою самооценку. Бути сильними. Якщо треба від нього відмовитися, значить треба від нього відмовитися. Ну тут кінець, дивіться. Це порада, це не передбачення. Да? Карта світу говорить, що пора міняти свої горизонти. Да? Пора завершувати тут і рухатись кудись далі. Це порада, ви можете прислухатися, можете ні. Перспектива ближчого місяця те саме, те, що зараз відбувається, затягування часу, не хочеться робити ніякого вибору, не хочеться нікуди рухатися. Мужчина знаходиться в комфортній обстановці, він може і там пожити, і там пожити, там побути, і там побути. Дві жінки за нього борються, дві жінки його окружать, а йому приємно. Він там сказав, що все завершено, пішов туди, там сказав, що все завершено. Да? Ну так. Або я ще мені треба подумати, не все так просто, як тобі здається. Я не знаю, якщо вони говорять, мене ніколи, слава Богу, не було одружених чоловіків, жонатих, як правильно казати, да? Тому мені складно сказати, що вони там обіцяють. Ну так, <laughs> приблизно я розумію, але все одно от він обіцяє на дві сторони. Не робить нічого. Мужчина зараз в такому аморфному стані, він чекає, що все рішиться само собою. Тягне час, не хоче робити висновків. Саме головне, мені тут чітко просліджується, що для нього гроші зараз на першому місці. Він зараз якось намагається зберегти свої гроші, приумножити, заробити. І, знаєте, якщо б ще ніхто про них не знав, може, приховує якісь свої статки фінансові. Ну, такий от варіант. І таке буває. Робіть висновки самостійно, пишіть в коментарях, що ви відчули ваш варіант чи ні, програється, як він у вас по відчуттях. А кому потрібна особиста консультація, пишіть, в описі є мої контакти. Так, а я продовжую і беру третій варіант, класичний Rider Waite. Давно я не брала цю колоду.
Зараз я подивлюся, що у ваших стосунків відбувається на даний момент. Якщо ви себе впізнали, дивитесь далі. Якщо не впізнали, можете перезагадати варіант. Що зараз відбувається в ваших стосунках? Так, Ієрофант. Яке, знаєте, як вигорання мені іде. Нічого поганого я сказати не можу. От зараз як іде криза в стосунках, і хтось, хто це у нас? Мужчина. Мужчина уходить постійно, знаєте, як є якісь проблеми, є такі ситуації, які треба вирішити, а він пропадає, зникає. Якщо не фізично, то психологічно віддаляється. Його не цікавлять проблеми. Ну, в даний момент тут навіть може і розрив між вами, або пауза якась, предательство було. Нож в спину, десятка мечів, да? Даже може бути, що, в принципі, він і ушов. Може таке бути, що він ушов. Ну, віддалився точно, не можу сказати точно, що фізично він ушов, але віддалився і предав. І це, знаєте, дивіться, <clears throat> сімерка мечів біля восьмерки пентаклів. Восьмерка пентаклів показує те, що от ходить по кругу, да, те, що відбувається з дня в день, з дня в день. І що у вас відбувається з дня на день? Предательство, обман, предательство, обман, предательство, обман, предательство, обман, уход в себе. От він як ніби грається. Ну, тут мужчина грається. Якщо мене мужчини дивляться, не ображайтесь, мені вас показує, що ви граєтесь. Не хочете брати якусь відповідальність. Ну, такий тут мужчина хитруватий. Можливо, вісімка кубків ще показує, що, може, є якісь такі привички, в які він вдаряється. Там, алкоголь, запрещені всякі, які не можна називати на Ютубі, штуки, якісь, я не знаю, лудоманія, ігри, да? Ну, таке. Що це може бути? Вісімка кубків. Це щось може бути із фінансами. Це як у свій світ якийсь заходите, а тут мені туз пентаклів. Ну, десь він ховається. Можливо, знаєте, як уходить десь, купляє собі поїсти, попити, да? І Або навіть приходить і десь, уходить десь, щоб пожити якийсь період часу. Ну, тут от чітко йде таке, що тільки якась така атмосфера, яка мене не влаштовує, треба щось вирішувати, я никаюсь, да, я сховаюся, мене тут немає. І ви не можете розраховувати на нього. І це вже було не раз доказано, не раз, не один раз. А може, це мужчина, який у вас там, ну, нема сім'ї, там стабільних стосунків немає, да? А якісь стосунки час від часу. От він появляється, закружить вас, потім предательство, обман, потім пропадає і по кругу, да? Може бути так. Ну, це точно зв'язано з тим, що кожен раз ви відчуваєте, що він не бере відповідальність, і кожен раз ви відчуваєте, що вас знову обманули. Ключове слово знову, знову обманули. В який вже раз, да? Ну, давайте дивитися, якщо ви себе впізнали, що буде ближчий місяць між вами відбуватися. Яка в нього буде... Ой, впала карта, перемішаю ще раз поведінка, зараз подивлюся. Тенденція. Ну, дивіться, тут маніпуляції, тут місяць все скрито, все сховано. Знову що? День за днем все сховано. Він стабільний в своїх маніпуляціях. Егоїст страшний, да? Віддаляється. Ну, таємниця, тут таємниця за таємницями, поведінка дитяча, безвідповідальна. От в нього така тенденція поведінки зберігається. Він щось від вас приховує, дівчата. Хлопці, якщо це мене дивитесь ви, то ви щось приховуєте. Ви щось приховуєте. Ну тут похоже на якусь таку, можливо, залежність, да? Те, що робиться таємно. Я питаю, жриця, ця жінка? Ні, мені карти, то я тут дивлюся не просто <laughs> так, да, я так заглядаю. Ні, це не таємна жінка. Це не таємні стосунки, це від вас щось приховується. Або це можуть бути стосунки ваші таємні, які ви не показуєте і на новий рівень не переходите. От він тихенько приходить, я ж кажу, і уходить. Да? Ну, він точно такий. Таку лінію поведінки і притримується. Я егоїст, я безвідповідальний і як дитина ще, да, ще за мною дивіться. Ну, що чекає ближчий місяць вас?
Двоєчка кубків, обманута, знову ж таки, і знову уход кудись. От може проявитися і знову пропасти. Я не знаю, ну, не ображайтеся, але мені карти показують, що, можливо, тут ігроманія. Тому що тут знову куди уход? Гроші, гроші, щось даю, а щось приховую, да? А щось не даю. Він може щось з фінансами ховати від вас. Несерйозне ставлення до фінансів. Несерйозне ставлення до фінансів. Предані якісь, ну, все, що з ним зв'язано, це ілюзії. Дивіться, як карти показують. Да? Все ілюзії. Ви ніби хочете його під себе підробити, підлаштувати, ви вірите, що він може помінятися, ну ні, ну ближчий місяць ні. Нема змін, розчарування, сльози. Ну, на жаль, так, на жаль, таке показують карти, нема змін. Тут, навпаки, тенденція, навіть, я би сказала, усугублення і от ситуації, які ходять по колу. Давайте для вас пораду подивимося. Пораду для третього варіанту, що робити в таких стосунках вам. Те, що старші аркани йдуть. Не надіятися, що поміняється щось, да? Не надіятися, все буде так перетікати весь час, поки ви не вирветесь самостійно. Вам складно прийняти, вам складно зрозуміти і повірити, що він не поміняється, розумієте? Але мені, на жаль, показують карти, що нічого не зміниться. Не зміниться. Зміниться. По колу, по колу. Ходимо по колу. Суд показує, що не зміниться саме. Можете змінити ви, якщо просто завершите, дивіться, башня, завершите ці стосунки. Вони якісь неправильні ізначально пішли. На башні показано, що фундамент неправильний, через те все падає. І молнія, і фундамент сипеться, все, да? Ну таке. Бувають райдужні розклади, бувають так собі. Можливо, ви включили подивитися зі сторони, а карти підтвердили, да, те, що ви і так відчували. Тому що двойка мечів завжди відчуває нутром, що навколо відбувається. Але вона спеціально закриває очі. Щоб це не бачити, значить, типу, знаєте, як закривати очі на проблеми. Не бачиш, типу, немає. Але проблеми ніде не діваються. Прислухайтесь до своєї інтуїції. І тут може бути мужчина, який то появляється в житті, то пропадає. Да? Ну, знаєте, що нічого не поміняється. Це коло не замкнути, поки ви самі його не замкнете. Ось так. Ось такий третій варіант. Я вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, ваше, не ваше.
Кому потрібна особиста консультація, пишіть в описі, є мої контакти, я вас запрошую. Буду вдячна за ваші реакції на відео, лайк чи дизлайк, за підписку, коментарі від 7 слів, це не моя забаганка, а Ютуба. Да? Всім до нових відео, па-па!